Привіт, любі, дорогі діви! Це підказки ангелів на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три основні сфери вашого життя. Це стосунки, яка атмосфера панує, яка енергетика панує в парі, пануватиме, вірніше, в травні, яку енергетику плекати в вашій парі, щоб був мир та злагода і любов в вашій парі. Також, чого приємно очікувати, чого остерігатися в травні місяці. І для людей, які у пошуку пари, витягнемо карту, які шанси і можливості принесе вам травень місяць. Чи будете ходити на побачення, чи зустрінете людину долі, що допоможе, тобто які енергії, чи, наприклад, подивимося, які енергії блокують, чи які енергії навпаки допоможуть генерувати яку енергію в собі, щоб відкрити цей канал і притягнути в своє життя людину по долі. Також робота. Друга сфера життя – це робота, яка атмосфера панує в колективі, які енергії панують в колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту, які шанси і можливості приготував вам травень місяць. Чи знайдете ви роботу, яку мрієте, про яку мрієте. І також фінансова, третя сфера вашого життя. Що робити, щоб фінанси примножувалися в травні місяці і чого не робити, щоб гроші не втікали, що підкажуть ангели. Також витягнемо головну енергію, подивимося на головну енергію місяця, під якою енергією пройде місяць травень для вас, яку енергію в собі плекати, щоб ви були успішними, щоб фортуна вам в травні посміхалася. І так, давайте дивитися. Перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка енергетика пануватиме у вашій парі в травні місяці? Дивимося, в травні місяці у вас буде панувати енергія свята. Буде що святкувати, буде з ким святкувати, і це правильно. Отака енергетика свята, легкості, радості принесе мир, злагоду і любов у вашу сім'ю. Будуть якісь свята, святкуйте, радійте життю. Це сама головна енергія, яка буде зближувати вашу а, сім'ю, вашу пару або сім'ю. Так, чого приємного очікувати, дивимося. Тут ви будете стояти перед вибором, вам треба буде прийняти якесь рішення. Ваша пара буде приймати якесь рішення. Вибір – це отут дві чаші. І треба буде сказати, щось треба буде відсікти, тому що тут ще є меч, відсікти щось свого життя, що вже вам не служить, перейти на новий рівень вашої пари. Це як перейти на новий рівень, це коли ви Зустрічаєтеся, роблять вам пропозицію, ви проходите на новий рівень, чи з'їжджаєтеся, починаєте жити разом, чи вже готуєтеся ще на вищий якийсь рівень, плануєте щось разом, щось вже відрізаєте, звідкись ідете, але піднімається вище. Це покращення ваших і житлових умов, і взагалі ваших відносин. Але тут такий має бути стіл переговорів, що ви кудись разом прямуєте, вам треба прийняти рішення і щось відпустити. Так, дивимося далі. Чого остерігатися? Зірка. Віра. Тут віра в себе і взагалі віра в вашу пару, віра в вашого партнера буде вам допомагати. І ще це є, можливо, якщо питання в тому, що, чого остерігатися, це ще про те, що, можливо, ви маєте завищені очікування від партнера або від вашої, від вашого, від ваших стосунків. Щось ви собі намріяли, щось ви собі намалювали. Остерігатися а, такого, що ви щось додумуєте, а його нема. Поговоріть, проговоріть, прислухайтеся, що говорить ваш партнер. Бо є така тенденція, що ви не чуєте, що говорить партнер, але думаєте, що він хоче того самого, що ви. Ви собі щось придумали, це не озвучуєте або не слухаєте, що говорить ваш партнер. Тут можуть бути, як треба знімати розові окуляри. Це проговорюйте, не додумуйте, не думайте, що м- ваш партнер знає, чого ви хочете. Насправді, м- тут, бачите, ніч, зірка, якісь а, ваші сподівання не виправдаються. Знімайте розові окуляри і чесно говоріть з партнером, щоб потім не була отака повна чаша сліз, тому що це сльози, які будуть проливатися від марних а, сподівань, яких насправді ніколи не було, вам ніхто не обіцяв, але ви собі таке придумали. Так, дивимося далі. Це є для людей, витягнемо карту, які можливості, які шанси приготував вам травень місяць, зустрінете ви свою половинку чи ні. Тобто, подивимося, які енергії вас блокують, чи які енергії вам допомагатимуть. Дивимося. Так. Чи зустрінете? Ну, тут ви так паж. Паж – це така дитяча позиція, а ось, а ось ви так в такій дитячій позиції трошечки. А, теж така мрійлива особа. Більше ви якби така в собі і замріяна. Така енергія блокує. А ну дайте нам ще підказочку. Ну та, тут така е, дисгармонія, трошки дисбаланс, перекос в якусь е, таку мрію, І завищені очікування від партнерства можуть бути. А тут якби така дитяча позиція, коли може бути, що ви мрієте про якогось партнера, такого, можна сказати, не шукайте того на землі, що й на небі нема. Можливо, ви собі щось вимріяли, а, і можете просто бути відірвані від землі і дуже багато мріяти. І не бачити людей навколо себе. Можливо, якесь партнерство там приходить, але воно не є для вас ідеалом, у вас, може, завищені такі стандарти або така мрійливість. І ви, напевно, думаєте, а чому так нема, чому так не стається, що робити? Є така тенденція відірватися від землі і м- шукати того, чого й на небі нема. Ну, тут зверніть більше увагу на баланс свій внутрішній. Можливо, у вас немає чіткого ем, такого, або дуже завищені стандарти, або взагалі немає чіткого уявлення, а, який, якого ви партнера хочете. Буває і так, що приходять люди на консультацію, і, і от ніби і є там якісь, і кличуть на побачення, але вона не має чіткого, чи він також чоловіки, бо розклади для чоловіків і жінок, немає е, такого чіткого уявлення, яку людину хоче притягнути в своє життя. Сядьте, опишіть і обміркуйте. А, якщо би ви зустріли таку людину, як ви, і така людина, чи, чи сподобалась би така людина, як ви, чи ви би самі собі сподобалися при зустрічі? Так, треба помінятися ролями і так собі уявити. От на, пропишіть портрет чоловіка там, чи жінки, якщо це, це чоловіки, і уявіть, що от така людина зустріла вас. Чи ви, то, ви та людина і ви зустріли а, себе. А чи хочете ви м, дружити самі з собою? <laughs> Тут дуже важливо, бо така карта дуже сильна карта. Карта внутрішнього такого відчуття себе. Щоб відчути себе, уявіть, що ви зустрічаєте себе. І чи хочете ви з собою дружити? Так. Тут такі таємниці будуть відкриватися в травні для вас, якісь такі усвідомлення будуть йти. Дуже багато усвідомлень буде. Так, і робота, яка енергетика панує на роботі, дивимося на роботі, буде дуже багато роботи, ви будете всім потрібні. <laughs> Ви будете робити і за себе, і за тих, хто у відпустці. Бачимо, як тут важко, як ми, ви будете старатися, але ви все зможете.
Ви все зможете. Так, а швидкість, легкість і радість прийде на зміну важкій роботі. Так, чого приємного очікувати? І винагорода буде, ну, невелика. Паж пентаклів – це є невеликі гроші, які ви отримаєте за свої величезні труди. І давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які шанси приготував вам травень місяць. Чи знайдете ви роботу? Ось витягнули дві карти. Зараз ви от, а, всі в думках, ви вже розочаровані, ви навіть вже думаєте, що ви не знайдете роботу, але дивіться, йде король пентаклів, вам допоможе а, отримати роботу. Буде якийсь шанс. Король пентаклів взагалі це ви, це ваша енергетика діви, а, і, можливо, ви є тим королем пентаклів, а, але ви зараз себе вже заблокували, ну, що не бачите виходу з положення, але вихід є, вам головне, можливо, треба добре виспатися, відновитися, а, можливо, зробити якусь перерву на тиждень а, пошуків і потім знову дати собі відпочинок, бо тут людина просто прагне відпочинку, не думати двадцять чотири на сім про роботу, дати собі відпочити, і а, енергетика у вас покращиться, і ви знайдете чудову роботу. Дивіться, людина задоволена на роботі. Король. Так, дивимося далі. Фінанси. Що робити в травні місяці, щоб фінанси приходили і як можна більше, <laughs> як можна швидше. Так, дисципліна. А дисципліна перш за все. Це щоденна рутина, якою ви керуєте. Вправно, майстерно, діви так, як ви вмієте всім керувати. І травень – це шанс для вас проявити себе лідером, стати дисциплінованими, і це швидке просування ваших справ вперед. Тобто гроші будуть, гроші будуть приходити, якщо ви будете все робити дисципліновано і послідовно. Так, давайте нам ще підказочку, чого не робити, щоб гроші не втрачати. А тут ем, такі два шляхи, у вас будуть такі трошечки як е, спокуси. <laughs> Хтось буде вас спокушати, і у вас є така дві, е, якби вам треба буде приймати рішення щодо грошей. Будуть такі дві великі спокуси, які буде потрібно в першу чергу, можливо, ви маєте комусь віддати, чи маєте кредит погасити. Тут е, карта ще може бути така, що ви не захочете віддавати гроші, тому що людина тут закрила очі, не хочу нічого бачити, я трудилася, вас може хтось просити навіть, але ви не захочете давати. А що тут робити? Підказочка. Ну, не давати.
Можливо, будуть якісь, якщо це ваші борги, вам треба їх в першу чергу погасити, щось робити, то все робіть. Якщо у вас будуть просити гроші, то не віддавайте свої гроші. Порада така, що от ви і не захочете, але, можливо, тут якби совість так мучить, що, може, треба якась така спокуса, але це буде неправильно, тому що вам ті гроші не віддадуть. Ось така порада. І давайте загальну енергію травня місяця, яку енергію плекати в собі, щоб фортуна вам посміхалася, щоб успіх був в травні. А королева, королева, це ви, діви, це ваша енергетика, земна енергетика діви, королева пентаклів, це і дисципліна, це і порядок. Що робити, щоб фортуна вам посміхалася? Знаєте, є така чудова практика невеличка, я з вами поділюся. Це коли ви прибираєте в будинку, відкриваєте вікна, провітрюєте, робите свіже повітря в хаті, прибираєте, миєте. От особливо, коли ви прибираєте, посвячуйте ці, цю чистоту і кличте до себе фей, фей багатства, фей кохання. Є такі феї, вони люблять прилітати, коли їх кличуть. А якщо домівка чиста, чисті ваші думки, чисті помисли, і коли ви прибираєте в своєму будинку, у вас смачно пахне, квіти у вас в будинку. А кличте фей добробуту, кличте фей багатства, запрошуйте їх. І феї літають, літають, їм треба десь в будиночок, а люблять вони там, де чисто, де багато квітів, де пахне. І вони думають, сюди нас кличуть, давайте ми сюди прилетимо і будуть жити у вас. Феї удачі, феї кохання, феї багатства. І вони завжди шукають, куди, в яку домівку прийти. І, як, звичайно, вони як гості, вони самі не можуть йти. Їх треба запрошувати. Запрошуйте. Запалюйте свічки і кличте їх любуватися. Ось такий травень місяць для вас. Від мене такі поради і побажання вам. Нехай буде у вас ще все краще і ліпше, ніж ви думаєте.